В нас тут новинка під'їхала, і я б хотів одразу розпочати з відгуків з міжнародного парфумерного сайту. Отже, перший секс у флаконі, аромат бабника, який не знає слова «я однолюб», з ноткою заборони і легкого кайфу. Через п'ять годин алкогольні ноти розкриваються ще активніше і відчувається також і медова нотка. Трохи брудний, розпусний, він ніби розповідає історію, ви поганий хлопець з темпераментом. Курите сигарети, п'єте коктейлі в клубі і на вас косуха. Цілуєтесь з красуною на кшталт Меган Фокс, і тяжіння між вами невловиме, неможливо зупинити. Ви знаєте, чим закінчиться ця ніч. Наступний відгук. Приголомшливий чоловічий аромат. Нетривіальний, впізнаваний, трохи солодощі, трохи алкогольності, шкіра і стримана пряність. Вся піраміда звучить зібрано і зухвало. На мій ніс найближче до Вініл Бокле з додаванням ним ігристого лимону. На партнері розкривається приголомшливо рок-н-рольно. Ну і ще один, ну як же він гарний. Я б сказала, до біса гарний. Такий алкогольний, шкіряний, трохи тютюновий і навіть медовість в ньому якась є, мабуть, через ром. Але для мене це абсолютно чоловічий аромат, тому із задоволенням залишу його чоловікам і буду ловити п'янкий шлейф від свого чоловіка. Ось такі відгуки на даний аромат. Отже, я думаю, що більшість з вас вже здогадалася, можливо і ні. Це в нас аромат від бренду Xerjoff, колаборація італійського бренду парфумерії Xerjoff з е, групою Black Sabbath, е, саме тою групою, де був покійний Озі Осборн. Аромат називається Tommy Iommi Monkey Special. В комплекті нам обіцяли медіатор до гітари. Я не знаю точно, чи він тут буде, але я на це дуже сильно надіюсь, тому що мені вже є кому його подарувати. Отже, я можу точно сказати, що цей аромат ідеальний, алкогольний і максимально брутальний. При цьому розкривається просто феноменально і дуже швидко. Е, може це? Так, є в нас медіатор фірмовий від Tommy Iommi. Ось так він виглядає. Ну і тепер по оформленню. Ми знаємо, що бренд Xerjoff славиться своїм дорогущим упакуванням. Ми замовили вперше флакон на сто мілілітрів, і я можу сказати, що це абсолютні десять з десяти, як по стійкості, так і по шлейфу. І це максимально стильно, дорого, вишукано. І так, це ідеальна пора року. Саме взимку він розкриється на максималках для чоловіків.